На базі Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка триває всеукраїнська науково-практична конференція директорів державних та обласних універсальних наукових бібліотек на тему «Публічні бібліотеки України в контексті реформ».
Учасники конференції обговорюють проблеми впровадження інноваційної стратегії розвитку публічних бібліотек, досвід реалізації соціальних програм, перспективи формування документу інформаційних ресурсів сучасної бібліотеки, нові бібліотечні продукти і послуги.
Нам потрібно на сьогодні зупинитися і передивитися, що ми маємо, яку кількість бібліотек ми маємо, в якому вони стані. Безумовно, можливо, навіть об'їхати кожну сільську бібліотеку. І головна задача бібліотеки яка? Давати інформацію, донести до людей і забезпечити кожного громадянина, будь то в місті чи то в селі, дитина, громадянин, людина повинна читати, повинна мати інформацію, повинна розвиватися.
Мовиться також про центри книги і читання у публічних бібліотеках, роль бібліотечного краєзнавства в організації культурно-інформаційного простору для місцевої громади.
Зараз в країні взагалі йдуть реформи у всіх галузях. У бібліотечній справі теж реформи. Вони тільки розпочинаються, але ми повинні передбачити, як вони можуть закінчитися. Нам треба вирішити питання з мережею бібліотек. Є дуже цікава, зараз працюємо над програмою «Бібліотека 21 сторіччя». Це програма, яка стосовно інформатизації бібліотек. Зараз десь будемо працювати, я так впевнена, що ми будемо, над державною цільовою програмою читання.
Гості з усієї України вивчають досвід роботи обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка, переглядають експозиції переможців обласного конкурсу «Краща бібліотечна виставка», приуроченого 155-річчю від дня народження Івана Франка. Вони також ознайомляться з діяльністю Долинської центральної районної бібліотеки та її філій у селах Вигоді та Ловині, довідаються про особливості обслуговування користувачів у бібліотеках сіл Тисменичани та Цуцилова Надвірнянського району.